Дітей до мене або пустіть в церкву. Давайте відкриємо Луки, 18 розділ, 16 вірш. І прочитаємо, що хоче Господь сказати нам в Біблії.
Який вірш?
Луки, 18 розділ, 16 вірш.
А, є.
Відкрили всі Біблії, в карманчиках є Біблії. Ісус підізвав їх до себе і сказав: «Пустіть дітей малих приходити до мене і не забороняйте їм, бо таке є Царство Боже». Помолимося. Господь, дякую тобі за те, що ти нас любиш і піклуєшся, ти про нас не забуваєш. Благослови кожного відкрити своє серце, і щоб вони жили для тебе, і ти в їхньому житті прославлявся. Проповідь, яку буду говорити, щоб вона була їм корисна, відкрили своє серце і примінили в своєму житті. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Доктринально і прямо Господь каже, є люди, які не люблять дітей. Ну, правильно, якщо тут сиділо б зараз 40 дітей, би вони всі гомоніли би, вам би це не сподобалось би. Ну, практично в церквах має бути стільки, скільки людей ходять в церкву, стільки має бути дітей. Якщо в нашу церкву приходять близько 150 дітей, тобто людей приходить в церкву, стільки має приходити дітей. Чому немає дітей в цій церкві? Тому що часто дорослі люди, вони виганяють дітей. А ну тихо, вийди, що ти тут робиш? Ну, коротше, грубо дуже до них відносяться. Тим самим вони їх виганяють. І це лякає дітей. І тому Ісус каже, підізвавши їх до себе і сказав, тут він говорив учням і тим людям, які були з ним ходили. Вони не пускали їх до Ісуса. А дітям було теж цікаво, що стільки це людей ходить за Ісусом Христом. Хто ж хотіли послухати? Це, знаєте, як кіно якесь. Хтось приїхав, хто це такий великий, великий Ісус Христос прийшов, треба піти послухати Його. І діти того раз, раз, раз і хотіли теж послухати Його. Но дорослі вони казали, та це не для дітей, нащо їм це знати, йди геть звідси, не мішай. І учні так само, і ви так само, і служителя деякі також можуть робити. Вони можуть дітей відганяти від помісної церкви. І одна із проблем на сьогоднішній день нас, що ми маємо любити дітей. Є два види дітей в церкві. Запам'ятайте, два види їх є. Ті, які прийняли Ісуса Христа, діти або дорослі, вони є дітьми також. І ті, які прийшли діти просто як діти, фізично діти. І є ще духовно діти. І я хочу привести цей вірш духовно для нас про те, що ми можемо зустріти дітей духовних в церкві. І ми можемо також цих дорослих людей фізично, ну вони діти, бо вони тільки прийняли Ісуса Христа. Ви також їх можете вигнати із помісної церкви. І ви також можете до них відноситися трохи не так, як треба.
Людина може прийняти Христа, ви можете про це навіть не знати. Но проблема на сьогоднішній день деяких дітей, що вони розбещені і вони неслухняні, вони вперті, і вони не хочуть слухатися проповідника або слухати служителя в цій церкві. І не хочуть слухатися вас. І в нас це часто обурює. І це нас саме більше обурює, і це нас саме більше їх відштовхує в цій помісній церкві. Що нам треба проявити до них все-таки ще більше терпіння і любові. В одній помісній церкві, така невеличка церква, там було 300 людей, членів церкви, і в цій церкві було 300 дітей. Представляєте, 300 дітей там наверху зараз гуде, на недільній школі. Сидять члени церкви і кажуть: "Ви чуєте, пастор, цих дітей чути більше краще, ніж вас". Знаєте, що пастор відповів їм? Терпіть. Це наше майбутнє покоління. Терпіть, любіть їх. І хорошо, коли старі люди спілкуються з дітьми отакими. І коли у них є контакт, є про що поговорити. Не тільки смартфон, не тільки ігри, не тільки бобер, тапувати його там, чи що роблять вони. А що в них є щось спільне з Господом. Їх об'єднує Господь. І Біблія об'єднує. Хорошо, коли діти вчать всі книги на пам'ять і розказують. І хорошо, коли церква також це все знає. Каже, я теж коли був молодим християнином, молодим християнином, це бабушці 95 років. А вона прийняла Христа в 90 років. Коли я була молодою, я теж вчила вірші на пам'ять. Вона 5 років у Христі. Хорошо, коли ви маєте спілкування один з одними. І тому Ісус підізвав їх і до себе, і сказав: "Пустіть дітей малих приходити до мене і не забороняйте їм, бо таке їх Царство Боже". Ви знаєте, що ви проявляєте любов до дітей чи духовно, чи фізично, чи ті, хто недавно тільки прийняв Ісуса Христа, ви проявляєте любов до Господа. Тому що Бог любить дуже сильно дітей, насправді, більше, ніж дорослих. Знаєте чому? Бо діти, вони прості. Вони вірять всьому, що ти їм кажеш. Вони вірять всьому, що ти їм скажеш. І вони люблять батьків своїх як Бога. І ця любов Господь хоче привити нам. Тому в Біблії написано: "Будьте як діти". Ви всі маєте бути як діти. Не вредні, не слухняні як діти, а прості. І любити небеса. Любити своїх батьків, слухатися батьків, робити все, що хоче Господь. Ви маєте так любити. Це ми говоримо про маленьких і про нас говоримо автоматично, щоб ми розуміли це, розділяли це. Коли я кажу слухатися батьків, це небесного батька слухатися, якщо про вас конкретно говоримо ми. Коли ми говоримо конкретно про дітей, то діти мають слухатися свого батька фізичного.
Тому що батько фізично веде дитину, ми говоримо про християнську гарну сім'ю, веде до небес і направляє дитину до Бога. Він є прикладом Бога на цій землі. Він, по крайній мірі, так має бути. Часто так не є, але так має бути. Батько фізично на землі, він не ідеальний. А Бог Небесний не ідеальний. І батько фізично показати Бога на землі, показати дитині. Це обов'язок його. А мами обов'язок підтримати батька в тих чи інших діях. Тому що тоді бачиться тоді християнська правильна сім'я, коли мама підтримує. В чому мами підтримка? Це не коли мама каже: "Да, да, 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 все окей, да". Ні, коли мама в першу чергу молиться і показує дитині приклад, що вона молиться за батька, вона молиться за дітей. Батько теж молиться, але мами велика роль відіграється в тому плані, що вона показує свою любов. І як Бог показав свою любов нам, Давиду, нам на хресті, Він показав її так, і ми маємо свою любов проявляти своїм дітям. І якщо людина приходить в церкву тільки, ви маєте таку саму любов, це дитина. Коли ви людину приводите Богу, це ваша духовна дитина. Це, коли в нашій церкві приймає хтось Ісуса Христа, це наша духовна дитина. В нашій церкві помісної. І ми маємо проявляти любов. Ми маємо проявити любов в церкві тут до кожного. І ця любов проявляється в тому, що ми, як до маленьких дітей, ми їх не виганяємо, а ми держимо за ручку, і він біля нас. Ми піклуємося, ми питаємо, як в тебе справи, що тебе турбує, що тобі не вистачає, що б ти хотів би отримати, що тобі треба. Поцікавиться, чому ти кашляєш, чому ти болієш, що тобі не вистачає для духовного твого росту. Робіть все можливе, щоб людина могла духовно рости і рости, і ще раз рости, правильно рости. Не в злобі, не в зависті, не в гонінні. От в брата появилася, наприклад, як у мене появилася машина, появилася якась річ у мене появилася, всі мають що порадіти і сказати: "О, слава Богу, брат, слава Богу, ми раді". А хтось може позавідувати. І цього не повинно бути в християнина. В когось появилися черевики, в когось появилася заколка красива, в когось появився телефон, в когось ще якась річ появилася, в когось в церкві більше людей, ніж в нашій церкві. Ми маємо радіти. Ми говоримо про правильні церкви, ми говоримо про правильні речі. Ми говоримо про правильну Біблію, ми говоримо про правильні речі, які Бог нам дає на сьогоднішній день. Слава Богу, що в церкві спасаються люди. Як Павел казав, нам треба радіти. Нам треба, в когось хтось росте, а ми маємо підтримати таких.
Де ваша підтримка дітей? Де ваша підтримка? Де ваша підтримка молодого покоління? Ви помрете. Хто тут станеться в цій церкві? Те молоде покоління, яке сюди прийде, яке буде рости тут. Це можуть бути ваші внуки, діти, це можуть бути люди, діти, підлітки, які на вулиці. Денний табір або табір будь-який, або евангелізація для дітей, це майбутнє наше покоління. Якщо ми хочемо, щоб ця церква помісна існувала, щоб вона тут проповідували цю Біблію короля Якова, щоб люди вірили в вічну безпеку, щоб люди йшли для Господа, щоб вони йшли, проповідували на вулицю, треба молоде покоління вчити. Треба молодому поколінню проповідувати. Треба йти, коли на вулиці ви бачите підлітків, ви підходите і даєте трактат. Візьми, будь ласка, візьми, будь ласка, візьми, будь ласка. У нас є, у нас служіння. У нас служіння, візьми, будь ласка. Візьми. Прийди до нас на тенісний клуб. Почуй про Господа Ісуса Христа. Зосередьтеся, брати і сестри, на те, що діти, вони ростуть в час війни, вони також живуть або для Господа, або не для Господа. Ви вирішуєте, чи хочете, щоб вони були в цій церкві помісній, чи вони не хочуть, ви не хочете, щоб вони були в цій церкві. Якщо ви хочете, щоб вони були в цій помісній церкві, ви маєте прикласти великі зусилля. Зусилля. В кожному дворі вашому є діти, які не чули про Ісуса Христа. І вони можуть почути про Ісуса Христа. Бо ви їх не запросили. Бо ви їх не покликали сюди, в цю церкву помісну. Бо ви їм не сказали слово Господнє. Бо ви постидалися самого Господа. Тому Ісус сказав, Ісус підізвав їм до себе і сказав: «Пустіть дітей малих приходити до мене». Чому діти не приходять в цю церкву? Вони її не знають, вони сюди не прийдуть. Якщо ви їх за руку візьмете і приведете в цю помісну церкву, вони прийдуть. Ваших внуків, ваших дітей, вони прийдуть. Навіть якщо він нічого не розуміє, йому не нравиться, хай йде сюди, хай ще в церкву йде, що він потім виросте і буде сидіти в таких місцях або в якихось других місцях. Коли буде він жити не для Господа. Кожен із нас хоче, щоб нашій дитині найкраще побажати. Кожен із нас хоче нашим дітям побажати всього найкращого. Саме найкраще ви можете всім дітям можете побажати, коли ви їх сюди приводите в церкву. Що б не було, ви за руку берете і ведете її в церкву. Вона приходить в церкву, і вона в церкві сидить, і вона слухає про Ісуса Христа. Він чи вона, чи дитина. Якщо це є брат, сестра, яку ви привели к Господу, він прийняв Ісуса Христа, також нагадуйте, сьогодні йдемо в церкву, сьогодні на служіння. Сьогодні у нас було оголошення, що сьогодні служіння буде, йдемо на служіння. Брат чи сестра, ви дзвоніть, кого сьогодні нема в церкві, чому у нас місця пусті? Тому що ви забули про братів, сестер, які в нас є в помісній церкві. Вам не цікаво, вам цікаво тільки ви. Ну, ви запам'ятайте, у нас є брати, сестри, про яких треба молитися, про яких треба піклуватися, які слабенькі, які ще, може, як діти.
І є християни такі, як що, яким вже 20 років, і вони ще в підгузниках. Вони ще маленькі. Їм вже пора проповідувати, стояти за кафедрою і говорити Слово Боже. Їм вже пора на вулиці проповідувати про Ісуса Христа. Якщо людина ходить в цю помісну церкву більше півроку, вона вже, якщо це чоловік, брат, якщо це брат, не сестра, брат, він може вже стояти за кафедрою і проповідувати. Він може виходити на вулицю проповідувати. Якщо це сестра, також може проповідувати грішникам про Ісуса Христа. І це робота наша і наша, якщо ви читаєте Біблію, це книга, яка нас переконує. Це книга, яка нас учить, і це книга, яка нам дає розуміння, що нам робити. Брати, сестри, ростіть, не будьте постійно дітьми, будьте вже дорослими. Бо діти ці швидше ростуть, чим ви. Чому ви так медленно ростете? Чому ви ще не проповідуєте? Чому вам ще треба говорити про пожертвування, про те, що треба співати гімни? Чому вам треба про ці всі речі говорити, якщо ви вже маєте виростити, маєте бути дорослими і маєте завойовувати цей світ для Господа Ісуса Христа? Вам не потрібна людина, яка тут стоїть і кожен раз вам говорить про це. Ті трактати, які у нас там лежать тонами, ви маєте їх роздавати і проповідувати іншим про Ісуса Христа, щоб люди спаслися, щоб грішники не були вічно в пеклі, щоб ці люди були спасені і вони знали, де вони будуть після смерті. І це ваша робота, брати і сестри. Ви маєте над цим задуматися. Не будьте як діти. Знаєте, що дитина робить? Вона прийшла на служіння. Маленькі діти, фізичні. Що вони? Посидів, посидів, раз і заснув. Не спіть, пробудіться, живіть для Господа. Живіть, пізнавайте Господа кожен день, читаючи Біблію, читаючи вірші, співаючи гімни, молившися, пожертвування якесь робите ви, ви будете розуміти, і коли ви будете говорити іншим про Ісуса Христа, будете радіти, як Господь дає оті плоди на небеса. Господь обіцяє, Він дає, обіцяє найбільший плод дати кожному з нас, дати найбільший подарунок, це корона, який ви можете отримати від самого Господа Ісуса Христа. Сам Господь особисто вам вручить цю нагороду. Не виганяйте дітей. Вірте Господу Ісусу Христу, живіть і виконуйте Його волю кожен день. В нашій церкві нема багато дітей, тому що ми для цього нічого не зробили. Що ви зробили для того, щоб в нас діти приходили сюди і приймали Ісуса Христа? Ви дітям проповідали про Ісуса Христа хоч раз? Було у вашому житті, що дитина, якій ви проповідали, прийняла Ісуса Христа?
Якщо це не було, будь ласка, почніть проповідати дітям про Ісуса Христа. Краще, Біблія каже, з дитинства наставити дитину, тому що якщо вона виросте без Господа, потім їй важко проповідати про Ісуса Христа. Знаєте вас, скільки років ви прийняли Ісуса Христа? Коли вам було б легше прийняти Ісуса Христа? Коли ви були дитиною чи коли ви були дорослі би? Тому важливо проповідувати дітям про Ісуса Христа. Важливо говорити підліткам, підросткам, маленьким, великим дітям про Ісуса Христа, щоб вони спаслися, щоб вони ніякої біди не наробили, щоб вони своє серце не зробили жорстоким, злим, щоб вони не наповняли своє серце гріхом, а щоб вони були прийняті Господом Ісусом Христом, щоб вони почули Слово Боже, щоб Дух Святий почав з ними працювати, і вони були спасені, і знали, де після смерті будуть. Тому сказано в притчах: наставить дитину на початку шляху її, на початку, коли вона тільки ось зараз, вчи її зараз, зараз говори про Ісуса Христа їй. А як ви можете говорити про Ісуса Христа, якщо ви самі не читаєте Біблію, якщо ви самі не молитесь, якщо ви самі не є прикладом для тої дитини? Будьте прикладом для тої дитини. Приводьте її сюди. Навіть якщо це не навіть духовна дитина може бути. Якщо ви прийняли Ісуса Христа і іншій людині проповідали про Ісуса Христа, ви не маєте матюкатися, курити, говорити якісь злі речі. Ви маєте бути хорошим прикладом. Якщо ти привів людину до Господа Ісуса Христа, ти їй проповідував про Господа Ісуса Христа, ти маєш бути прикладом. Змінися, будь ласка, брат чи сестра. Будьте ідеальні, як Господь хоче, щоб ви були ідеальні, заради того брата чи сестри. Бо він буде думати, що такі всі християни. Всі матюкаються, всі курять, всі дивляться порнографію, всі грішать, всі алкоголь вживають. Це нормально у християн. Ні, це не нормально, це гріх і неправильно. Ви маєте бути ідеальні. Сказали слово, тримайте своє слово. Не будьте балаболами, а будьте тими, хто гарний, хороший, ідеальний. Якщо ви були такими поганими, змініться. Прийдіть до того брата, брат, я раніше, будучи християнином, не робив неправильні речі. От я тепер так робити не буду. І тобі рекомендую так не робити, як я робив. Робити так, як правильно, як їх учить Ісус і Бог учить. Ні, я не ідеальний, я не знаю. Ні. Будемо старатися, брати, сестри, бути ідеальними, поступати ідеально. Будемо чисті, красиві, без гріха святі брати, сестри, які живуть для Господа. Будемо тими дітьми, які вірять Господу і поступають і слухняні, і правильні, які живуть для Господа. Живіть для Господа, щоб Господь прославлявся в вашому житті, щоб ви не виганяли дітей з помісної церкви своїми діями, правильними або неправильними в кавичках.
І відтоді немає ні одної дитини. В нашій церкві тільки молоде покоління. Правда зараз? Правда? Одне молоде покоління. Всі тут зараз тільки молодь зібралася. Еліта молоді зібралася. Да? Да? Амінь, амінь. А хочеться, щоб хоча б діти були ще. Де вони? Де ці діти? Скільки дітям ми проповідали хоч раз в своєму житті? Де ці діти, які почули про Ісуса Христа? У нас дуже багато трактатів є. При виході на столі візьміть їх, запросіть дітей. Комікси, діти дуже люблять читати такі речі. Зацікавте дитину, проповідуйте їм про Ісуса Христа. Чи на баскетболі, чи на футболі, на площадці ви бачите, діти грають. Підходьте і кажіть: «Добрий день! А у нас є така дитяча школа, у нас є недільна школа. Треба, щоб діти, ви можете прийти до нас, почути про Ісуса Христа. Приходьте, там буде цікаво, вас призи дають, подарки, цікаво буде. Там ще говорять про Ісуса Христа, як можна не потрапити в страшне місце. Ну, ти, в принципі, зараз можеш ще прийняти Ісуса Христа. Тобі зараз Господь треба, поки ще не пізно. Тому що ти робив погані справи». Деякі діти кажуть: «Та ні, я завжди все правильно роблю». Так діти кажуть, да? Ні, ні, кажуть, я маму не слухався, там те не робив неправильно, те робив неправильно. Навіть якщо ви ходите вже в цю церкву, ви вже підліток, ходите в цю помісну церкву, у вас є друзі, які не вірять в Господа Ісуса Христа. Знаєте, що треба з цими друзями робити? Кнопочка Delete. В кожного є вдома, ну, я надіюся, в кожного, або кожен користувався унітазом. Користувався унітазом? Да? Там є така кнопка, льоп, або така, або така. Правда? І що робиться тоді, коли кнопку нажимаєш? Що відбувається? І що все, що там лежало, оп, і поплило, правда? Отакі друзі ваші, що там плаває. Отакі всі друзі ваші, нажміть кнопку, і хай вони пливуть туди, подальше. Поняли? Якщо у вас є друзі, брати, сестри, є брати, сестри, є друзі, які не вірять в Господа Ісуса Христа і вас вчать поганих речей, вони пахнуть погано. Біблія каже, якщо ти навіть бачиш десь далеко зло, тікай, греби від того друга. Нажми кнопку, бо погано пахнути будеш теж. Ви знаєте, є совєтські унітази совєтські, туалети совєтські. Туди зайшов, навіть нічого не зробив, вже воняєш. Оце друзі наші. Оце такі люди, з якими ми водимося поганими. І потім, коли ми приходимо до братів, сестер, в церкву, ми теж, вся церква тоді воняє. Це зараза, бацила така. Контролюйте, слідкуйте, що ви робите. Не вийде змити, не вийде змити. Це все прилипає на все життя. Порнографія, яку подивився хтось, на все життя остається. Вибачте. Гріх, він прилипає так, що відірвати неможливо. Краще, щоб цей гріх не прилипав. Брати, сестри, діти, вони ще цього не розуміють і не бачать. І коли ви їх в цю церкву приводите, ви їх оберігаєте від цих всяких гадостей, які ви бачили, чули.
Ви можете проповідувати іншим про Ісуса Христа. І також дітям. Якщо ви раніше не проповідували дітям про Ісуса Христа, почніть це робити. Почніть проповідувати іншим про Ісуса Христа. Ісус підізвав їх до себе і сказав: «Пустіть дітей малих приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже». І хай Господь благословить вам, щоб з сьогоднішнього дня, щоб ви проповідали іншим дітям про Ісуса Христа. Щоб наша церква наповнялася дітьми, щоб діти приходили і чули про Ісуса Христа. Не забороняйте їм, будь ласка. Звіть дітей сюди. Хай Господь вас благословить. Амінь.